Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія Clean Point відкрила п'ять вакансій в місті Київ. Це резчик паперу, оператор виробництва, механік-наладчик, менеджер з продажу і водій зі своїм автомобілем на доставку. Більш детально за телефоном. Контакти залишаємо в описі к цьому відео. Також, якщо ви з другого міста і вам потрібна робота, вона вам підходить на ці вакансії, то, будь ласка, робимо запит в Google, хостел плюс місто, район, де ви будете працювати. Дуже багато пропозицій від ста гривень на добу в Києві. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свій відгук в опису к цьому відео, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре!